Привіт! Мене звати Яків Воронін і ви на моєму каналі, на якому ми розбираємо важливі та цікаві новини у сфері фінансів в Україні та світі. На цьому тижні нас зацікавили такі новини. Чого чекати українцям від націоналізації Альфа-банку? Безробітних будуть залучати до Армії відновлення. Розкажу також про електронне резидентство та страхування пожежної відповідальності, а також як отримати сім з половиною тисяч євро для стартапу. двадцять шостого жовтня Володимир Зеленський підписав закон про особливості виведення з ринку системно важливих банків в умовах воєнного стану. Метою прийняття цього закону є націоналізація системно важливих банків у легальний спосіб та без додаткових витрат бюджету. Якщо допустити ліквідацію банку, як це було у період банкопаду чотирнадцятого-вісімнадцятого років, то це спровокує ланцюгову реакцію відпливу коштів та втрату людьми своїх вкладів. Прийняття цього закону і має запобігти цим негативним наслідкам. Наразі в Україні є чотирнадцять системно важливих банків, але під прицілом націоналізації знаходиться саме Альфа-банк, або іншими словами Сенсбанк. Якщо говорити відверто, то він вже стоїть першим у черзі на націоналізацію. Нардеп Роксолана Підласа визнала, що цей закон розроблений саме під Альфа-банк. Нагадаю, що Альфа належить російському мільярдеру Фрідману, який на минулому тижні потрапив під українські санкції. Тож, як вплине націоналізація Альфа-банку на нас з вами? Плюс тому, що націоналізація у випадку, якщо вона буде проведена професійно, ми не помітимо її. Принаймні, як ми не помітили націоналізацію Приватбанку. Мінус тому, що збільшення кількості державних банків може суттєво погіршити рівень сервісу від банку. За даними Forbes, п'ятдесят вісім відсотків активів банківської системи разом з Альфою буде належати державі. І все-таки ми за приватну ініціативу, яка є джерелом розвитку економіки. А ще прихованим ризиком є майбутні ймовірні позови до України від діючих акціонерів, серед яких є російські олігархи Михайло Фрідман та Петро Авін. Пам'ятаєте, як акціонери пропонували докапіталізувати банк на один мільярд доларів? Я не думаю, що вони вірили в те, що пропонували і що хтось погодиться на таку пропозицію. Але якщо справа дійде до суду, то вони безумовно будуть аргументувати свою позицію тим, що робили справедливу, на їх думку, пропозицію і ен бе у, і уряду, і саме в цьому контексті їх пропозиція виглядає цілком виправданою для них. Нагадаю, що мільярдери вже подали позов до Європейського суду проти Є С за введення санкцій. Тому процес націоналізації має бути бездоганним. Інакше є висока ймовірність, що держава в майбутньому буде виплачувати компенсації діючим акціонерам.
В Україні можуть дозволити підприємницьку діяльність без реєстрації ФОП. У Верховній Раді зареєстровано законопроект, який передбачає створення правового механізму функціонування домогосподарств. Фактично пропонується новий механізм ведення підприємницької діяльності. При цьому необхідно реєструватися фізичною особою підприємства. Є лише три умови: подання річної податкової декларації, ведення підприємницької діяльності лише членами домогосподарства і третє – це річний дохід не має перевищувати суму вісім мільйонів гривень. Плюс цієї ініціативи в тому, що на це звернули увагу парламентарі. Українські підприємці вже давно ведуть свою діяльність, отримуючи оплати з карту на карту за свої товари, бо так швидко і зручно. Але це сіра зона, в якій підприємства ведуть свою діяльність до моменту першого відвідування податківців. Мінус цієї ініціативи в тому, що нам пропонують чекати аж до двадцять п'ятого року, а це недопустимо довго. Тому поширюйте це відео і вимагайте від народних депутатів прийняти цей закон вже зараз. Цей закон має узаконити і так ті підприємницькі звички, які зараз існують. Безробітних будуть залучати до армії відновлення. В Мінекономіки повідомили, що безробітні українці, які зареєстровані в центрах зайнятості та не знайшли роботу протягом тридцяти днів, будуть залучені до армії відновлення. Вони будуть виконувати суспільно корисні роботи, і за це держава платитиме їм мінімалку – шість тисяч сімсот гривень. Безробітні залучатимуться як до робіт, спрямованих на задоволення потреб Збройних сил України, так і на забезпечення загальних потреб економіки і населення. В Україні за підсумками року очікується дуже високий рівень безробіття, біля тридцяти відсотків, тож резервів для поповнення армії відновлення буде чимало. Плюс цієї ініціативи в тому, що безробітні люди зможуть принаймні розраховувати на мінімальну зарплату за відсутності інших альтернатив на працевлаштування. Мінус в тому, що оплата за певні категорії робіт в приватному секторі може зменшитися, оскільки люди під тиском побоювання втрати роботи будуть погоджуватися на зменшення зарплат, аби не стати частиною армії відновлення за мінімалку. Електронне резидентство. Президент підписав закон про електронне резидентство, і закон набуде чинності з першого квітня двадцять третього року та запровадить механізм є-резидентства для всіх бажаючих наповнити український бюджет. Нагадаю, що закон дозволить іноземцям, які набули статусу електронного резидента та зареєстрували себе ФОПом, здійснювати підприємницьку діяльність та сплачувати податки в Україні без залишення країни свого проживання. Плюс такого закону в тому, що він дає нові можливості для інвесторів заробляти в Україні гроші та сплачувати податки в український бюджет. Мінус його в тому, що вивести свої гроші за кордон забороняє Національний банк і, напевно, буде забороняти до та після закінчення військового стану. А отже, інвестора позбавляють права отримати зароблені в Україні гроші на свій закордонний рахунок, поки діє постанова правління ен бе у номер вісімнадцять. А це суттєво вплине на популярність українського є-резидентства серед іноземних інвесторів. Державний борг України перевищить сто відсотків В В П. Що це означає? Прогноз уряду: у двадцять третьому році розмір держборгу сягне сто шість відсотків від В В П. За цей рік борг зросте майже вдвічі. Причина в тому, що країна щомісяця витрачає двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Половина цієї суми йде на оборону. І зараз Україна отримує гроші в формі грантів, а іншу частину в формі кредитів. І якщо питання гостро зараз не стає, то вже в двадцять четвертому році буде о-, дуже актуально. Плюс в тому, що жити з боргом вищим за В В П можна. Для порівняння, розмір держборгу в Японії складає двісті шістдесят відсотків, США сто п'ятдесят відсотків, Британія сто сорок три відсотки. Правда, розвинені країни можуть дозволити собі великі борги, адже позичають під малі проценти і мають високі кредитні рейтинги. Мінус в тому, що чим більше виплат за зовнішнім боргом, а це тіло кредити і проценти, тим менше в Нацбанку можливостей утримувати гривню від девальвації. Якщо при словосполученні пожежна перевірка ви нервуєте, то саме зараз час заспокоїтися. Президент Зеленський підписав законопроект тридцять три шістдесят один, який замінює пожежну перевірку на добровільне страхування. Тобто є страховка, пожежної перевірки не буде. Плюс в тому, що підприємствам стане легше жити. Ну і плюсик страховому лобі в Україні, які знайшли спосіб для збільшення своїх прибутків. Українські стартапи можуть отримати фінансування від фонду Європейського Союзу Jumpstarter в рамках спеціальної програми. До двадцять восьмого листопада будь-який громадянин України може представити свою ідею, для чого потрібно заповнити форму на сайті фонду. Організатор відберуть одинадцять стартапів, які отримують до двох тисяч євро фінансування та приєднаються до навчання в акселераторі. І в кінці програми учасники презентуватимуть свої стартапи на Pitch Event, і три найкращі команди будуть нагороджені за перше місце сім з половиною тисяч євро, за друге п'ять і за третє три з половиною тисячі євро. Пріоритет надаватиметься тематичним пропозиціям, пов'язаним із виробництвом. Мінусів немає. Дійте.
Тривожні новини прийшли до нас зі Сполучених Штатів. Федеральна резервна система США збільшить облікову ставку до п'яти відсотків, що, ймовірно, призведе до рецесії у США та світової рецесії. Таку думку висловили експерти, опитані Bloomberg. Плюс цьому рішення в тому, що у такий спосіб відбувається боротьба з інфляцією. А мінус в тому, що такі кроки призведуть до рецесії, тобто відбудеться спад виробництва і як наслідок зростання безробіття. Одним словом, світ очікує чергова криза, я вас не лякаю, а лише попереджаю. Хто попереджений, той озброєний. На сьогодні це всі новини. Натискайте вподобайки під цим відео, так його побачить більша кількість людей, та підписуйтесь на мій канал. Зустрінемось на наступному тижні.